Вітаю вас, друзі! Літо прекрасне. Квіти квітнуть, помідори достигають. Пропоную до вашої уваги рецепт маринованих помідорів. Хто любить солодкі помідори, а також вживати маринад, то цей рецепт саме для вас. Тому що і маринад, і помідори солодкі і смачні. Помідори добре помити і дати стекти в воді. Завжди беру тугенькі помідори, сливки або просто невеликі за розміром плоди. Плодоніжки ніколи не проколюю. Банки гарно мию і стерилізую. Мої пропорції на трьохлітрові банки. На дно кожної банки кладу кріп з суцвіттям, сухий чи свіжий, значення немає. Два лаврових листочка, листя вишні, п'ять-шість горошин чорного перцю і три горошини духмяного перцю. Заповнюю банки помідорами. Наприклад, я банку заповнюю плодами наполовину. Це десь п'ятнадцять-вісімнадцять помідор середнього розміру. Заливаю помідори крутим кип'ятком, накриваю кришечкою і в такому вигляді залишаю на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Того, як наші помідорчики помаринувалися у кип'яченій воді, ми за допомогою такої кришечки зливаємо цю воду. Ту саму воду, що ми злили з помідор, ми ставимо на огонь для того, щоб її знову довести до кипіння і другий раз залить помідори. Чим подобається мені даний рецепт помідорів? Тим, що спеції ми кладемо до кожної банки. З розрахунку на трьохлітрову банку ми кладемо п'ять столових ложок цукру, дві столових ложки солі і вісімдесят грам оцету дев'ятипроцентного.
Повторюю, воду ту, що ми зливали, ми закип'ятили її. І знову заливаємо ж помідори. Банки накриваю ковдрою до повного охолодження. Щиро дякую за перегляд, смачного вам!